Доброго дня, шановні. Режим Зеленського вчора прийняв закон, е, легалізувавши взагалі всю е, рейдерську діяльність е, всіх покидьків в Україні за всі тридцять років незалежності. Згідно цього закону, якщо ти навіть незаконно володієш чимось десять років, ти маєш на то повні законні права, ти можеш оформлювати право власності. Якщо ти кривесенько десь там щось приватизував, вкрав у України, у людей, у українців звичайних, ти можеш це завтра іти і на цілком законних підставах легалізувати. Також цим законом можна е, тепер приватизувати будь-який ліс, будь-яку річку, тому що берег біля річки можна викупати, будь-який пляж. Взагалі-то тепер українці просто кріпаки. Завтра не ти, не я зі своєю дитиною в ліс не сходимо по гриби чи в річку не сходимо покупатися, тому що хтось там може цілком вже законно поставити паркан. Я скажу так, що ці закони, вони не те, що е, не мають глузду якого, вони повністю заперечують все міжнародне європейське законодавство, взагалі всю природоохранну е, документацію, в тому числі і Європейського Союзу. Ну, я вже не кажу про Конституцію, про якісь права в Україні, цим вже Зеленський взагалі давно не переймається.